Давайте послухаємо зараз, у нас є можливість послухати після е, от, голів, послухати головного тренера Мирона Маркевича, як от він дасть коментар е, цього поєдинку і що він скаже про цю гру.
Мирон Богданович, ми тепер без Ліги Чемпіонів, Дніпро без Ліги Чемпіонів. Якщо можна якось підсумки підвести, що стало от причиною того, що команда не змогла пройти перший етап?
Ну, напевно, до Ліги Чемпіонів треба більш серйозніше готуватися. Маю на увазі склад команди, тому що з різних причин, ну, у нас не грало багато ведучих футболістів якраз в Лізі Чемпіонів. Ну, а ті футболісти, які виходили в Києві сьогодні, ну, можу сказати, що вони не старались, ну, але Копенгаген, особливо в себе вдома, виявився сильнішим.
Сьогодні ви перевели навіть Коноплянку, починали грати з ним як з плеймейкером, як під нападником. Це через кадровий дефіцит, чи хотіли його попробувати на якійсь іншій позиції?
Ні, ну і кадровий дефіцит, і хотіли зіграти більш на контратаках, і десь у нас то виходило в перші хвилини, і було декілька моментів, так що... Ну, але гол, який ми пропустили, ну, знаєте, то так навіть на тренування не пропускає, тому що запізнилися, вернутися назад, і просто дуже, дуже просто нам забили. Ну, а після того ми ще й Матео знов травму дістав. Ну, тобто все, все поламалося.
Ви будували «Металіст» багато років, Хуан Рамос чотири роки будував Дніпро. Ви приблизно можете назвати, скільки потрібно будувати цю команду зараз?
Ну, по-перше, треба вернути, <clears throat> я надію, що вони вже вернуться, тих футболістів, які в нас є, які поки що не грають. По-друге, звичайно, потрібно посилювати команду, то, то вже всім, напевно, видно. Ну, але, знаєте, то, напевно, не до мене питання. Я би хотів, щоб ми все-таки, щоб Дніпро то було дійсно серйозний клуб, <clears throat> але для цього треба серйозні виконавці.
Ви завжди відверто спілкуєтеся з журналістами, от ви можете сказати, які позиції, хоча б не футболісти, а позиції, які потрібно підсилювати в першу чергу?
Ну, особливо середину поля, тому що, ну, вже видно. Я не хочу там ні в якому разі образити Копенгаген, але то, то не та команда, яка так легко нас переграла в середині поля, і особливо в другому таймі. Тому це вже все видно і треба дійсно серйозних футболістів, якщо ми хочемо мати серйозний клуб.